Любі другокласники, я рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами на уроці будемо вчитися розв'язувати задачі на дві дії. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Працювати сьогодні будемо за підручником на сторінці сорок вісім і на сторінках тридцять два тридцять три друкованого зошита. Усна лічба. Давайте визначимо номер зірки, яку відкрив астролог. Починаємо. Відніміть від числа двадцять вісім число двадцять. Це буде? Так, вісім. А тепер до восьми додайте п'ять. І це буде зірка з номером тринадцять. А тепер додайте три. Так, шістнадцять. Від шістнадцяти відніміть вісім. І ми отримаємо вісім у вас. Молодці. А тепер додайте чотири. І це буде дванадцять. А тепер додайте тридцять, і ви ж дізнаєтесь номер цієї зірки. І це номер сорок два. Молодці! А далі приготуйте і відкрийте зошит. Відступіть чотири клітинки від попередньої роботи і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запиши числа, вставляючи пропущені. Натисни відео на паузу і запиши. Прослідкуйте послідовність цих чисел і запишіть всі числа. Давайте перевіримо, чи такі числа ви вставили. Молодці! Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Яке число більше шістдесяти дев'яти на один? Тисни відео на паузу, щоб записати. Наступне. Збільш це число, яке ви отримали попереднє, на вісім. Тисни відео на паузу. Наступне. Від якого числа треба відняти сім, щоб вийшло двадцять два?
Далі. Скільки треба додати до тридцяти двох, щоб вийшло тридцять вісім? Тисни відео на паузу. Наступне. Знайди різницю чисел сімдесят сім і сім. Далі. Один дециметр зменш на три сантиметри. Тисни відео на паузу. Наступне. Число два двічі збільш на чотири. І останнє. Коли з ящика відсипали шість кілограмів слив, у ньому залишилося ще сім кілограмів. Скільки кілограмів слив було спочатку? Тисни відео на паузу. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас отрималось. Розумнички. Переходимо до роботи за підручником на сторінці сорок вісім. Обчисли значення буквених виразів. Обчислимо значення буквеного виразу до А додати вісім. Якщо А у нас вісім, то дванадцять додати вісім чому дорівнює? Так, двадцять. Якщо А у нас дорівнює восьми, то А додати вісім, підставимо вісім додати вісім, і у нас буде, так, шістнадцять. А якщо А у нас десять, то до десяти додайте вісім, і у нас отримається вісімнадцять. Якщо А у нас дев'ять, підставимо у буквений вираз дев'ять додати вісім, у нас буде, так, сімнадцять. Молодці. Переходимо до наступної таблиці. Знайди букв... значення буквеного виразу від А відняти вісім, якщо А у нас дванадцять. Підставимо. То дванадцять відняти вісім у нас буде, обчисліть. Так, чотири. Якщо А вісім. Підставимо, то вісім відняти вісім, скільки буде? Правильно, нуль. А якщо А у нас десять, то десять відняти вісім, це буде, правильно, два. І останнє, якщо А у нас буде дорівнює дев'яти, то дев'ять відняти вісім, це буде, правильно, один.
Завдання два. Склади і розв'яжи задачу за схемою. Складемо задачу про модельки машин. У Михайлика було вісім моделек, у Віталика одинадцять, а у Сергійка дві модельки. Скільки разом у них було моделек машинок? Як ми дізнаємося, скільки ж у них було всього? Що нам потрібно? Правильно, нам потрібно всі ці числа додати. Обчисліть, скільки це буде. Ми отримаємо двадцять одну модельку. Було у хлопців. А тепер, діти, невеличкий відпочинок. А тепер складаємо наступну задачу за наступною схемою про моркву. Було сімнадцять кілограмів моркви. Витратили спочатку чотири кілограми, потім п'ять кілограмів. Скільки ж моркви залишилося? Чи можемо ми відразу дізнатися, скільки залишилося моркви? Адже витрачали спочатку чотири кілограми, а потім п'ять кілограмів. Ні. Давайте ми у першій дії дізнаємося, скільки кілограмів моркви залишилося спочатку, коли витратили чотири кілограми. І ми це дізнаємось дією. Так, відніманням. Тобто від сімнадцяти відніміть чотири, і ми отримаємо. Так, тринадцять кілограмів моркви залишилося після того, як витратили спочатку. А тепер в нас витратили ще п'ять кілограмів, і в нас вже залишилось не сімнадцять, а тринадцять.
То тепер ми дізнаємось, скільки ж кілограмів моркви залишилося. Тобто від тринадцяти відняти п'ять, скільки у нас отримається? Так, вісім кілограмів моркви залишилося. А ще цю задачу можемо розв'язати інакше, тобто другим способом. Якщо витрачали спочатку чотири кілограми, потім п'ять кілограмів, то ми можемо у першій дії дізнатися, скільки ж всього кілограмів моркви витратили разом. Тобто до чотирьох додати п'ять, ми дізналися, що це дев'ять кілограмів витратили всього. А так як у нас було сімнадцять, витратили тепер дев'ять кілограмів, ми можемо дізнатися, скільки кілограмів моркви залишилося? Так, тобто від сімнадцяти відняти дев'ять кілограмів, скільки всього витратили. І в нас отримається вісім кілограмів моркви залишилося. Переходимо до письмової роботи. Запишіть задачі чотири. Скільки запіканок продали у вказані дні? У вівторок полічимо дев'ять запіканок, у четвер чотири запіканки і в п'ятницю шість запіканок. Читаємо запитання. Наскільки більше запіканок продали у четвер і п'ятницю разом, ніж у вівторок? В цій задачі, на відміну від попередньої, два питання. Це задача на дві дії. Головне питання – це потрібно дізнатися, наскільки більше запіканок продали у четвер і п'ятницю разом, ніж у вівторок. Ось це головне запитання. Чи можемо ми відразу відповісти на це питання задачі? Ні. Чому? Тому що спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж продали запіканок у четвер і п'ятницю разом. Адже нам потрібно порівняти, скільки продали четвер і п'ятницю разом, ніж у вівторок. А можемо про це дізнатися? Так, якщо у четвер чотири, п'ятницю шість, то разом. Правильно, до чотирьох нам потрібно додати шість. І ми дізнаємося, що десять запіканок продали у четвер і п'ятницю.
Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, наскільки ж більше запіканок продали у четвер і п'ятницю разом, ніж у вівторок? Так, можемо. Для того, щоб дізнатися, ми пам'ятаємо, наскільки більше чи наскільки менше, нам потрібно правильно відняти від десяти запіканок тих, що продали у четвер і п'ятницю, відняти дев'ять запіканок у вівторок, і у нас буде на одну запіканку більше продали у четвер і п'ятницю, ніж у вівторок. Тепер переходимо до письмової задачі п'ять. Склади і розв'яжи задачу за схемою. Задача про мрійницю і поспішайка. Мрійниця обчислила на два приклади більше, ніж поспішайко, а поспішайко обчислив п'ять прикладів. Запитання задачі. Скільки всього прикладів обчислили діти? В задачі в нас, ми бачимо, два запитання, отже, теж дві дії. Можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Ні. Тому що ми не знаємо, скільки ж прикладів обчислила мрійниця. Отже, в першій дії ми дізнаємось про те, скільки ж вона обчислила. Якщо на два приклади більше, то що ми повинні записати? Натисніть відео на паузу і спробуйте записати самостійно. Давай перевіримо, як ви записали. Тобто до двох додати п'ять, сім прикладів ми дізналися, обчислила мрійниця. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі. Скільки ж всього прикладів обчислили діти? Так, можемо. Ми вже знаємо, що мрійниця обчислила сім прикладів. У нас уже, діти, майте на увазі, немає числа два. У нас вже ми знаємо, що мрійниця обчислила сім прикладів, а поспішайко п'ять. А тепер дізнайтеся, скільки ж всього прикладів обчислили дії діти. Натисніть відео на паузу і запишіть у другій дії. Давайте перевіримо, чи так ви записали. І в нас відповіді отрималось, що дванадцять прикладів обчислили діти. А далі попрацюйте у друкованому зошиті і виконайте на сторінці тридцять два завдання один і на сторінці тридцять три завдання один і три. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідну зірку до вашої роботи і намалюйте її в зошиті. Дякую вам за роботу, за старання, за увагу. На все добре вам, діти!